Остін з холодним розумом сказав: я представляю найпотужнішу державу у світі. Я вас не лякаю, я вас попереджаю. Існує небезпека, що Зеленський може зіпсувати виборчу боротьбу в Сполучених Штатах. Під час виборів брешуть так, як і на полюванні. Брехня Зеленського – це брехня під час війни. Зеленському треба буде зникнути із політичної орбіти України. Україна досі не використовує досить серйозне озброєння, яке вже було поставлено. А хотілося, щоб не смішно, і хотілося, щоб були справжні перемоги. Вітаю, друзі! Блискавичний неоголошений візит Ллойда Остіна, глави Пентагону, генерала, який у відставці вже, який користується безмежною повагою в американських військах, який відзначився свого часу тим, що розмовляв із Шойгу. Як переповідають ті, хто був долучений до цієї розмови, Шойгу почав репетувати, що ви мене лякаєте. Остін з холодним розумом сказав: я представляю найпотужнішу державу у світі. Я вас не лякаю, я вас попереджаю. Так от мені здається, що саме оцей сюжет із Шойгу і став причиною візиту Ллойда Остіна до Києва. Бо, ну, не оголошувати ж у Києві про допомогу в чотириста мільйонів доларів прилетів Ллойд Остін. Звичайно, що Банкова спробує розкатати своєрідну таку казочку про те, що от оскільки Зеленський не був запрошений на візит президента Байдена до Німеччини, де президент Байден зустрічався із канцлером Шольцем, з президентом Макроном, із е, прем'єром Стармером, прем'єром Великобританії. Тому е, Ллойд Остін приїхав переказати, так би мовити, наслідки цієї розмови. Мені здається, що тут зовсім інше. Мені здається, що проаналізувавши так званий план перемоги Зеленського, нормальні експерти дуже легко вчитали в ньому спробу запустити сюжети, на які були б корисні на виборах саме Трампу. Тобто існує небезпека, що Зеленський, на основі цього аналізу, існує небезпека, що Зеленський може зіпсувати виборчу боротьбу в Сполучених Штатах і зіпсувати, по суті, і так крихку ситуацію довкола Камали Гарріс.
Особливо, коли зараз почалися публікації мемуарів, і якраз Камала Гарріс розповідає е, сюжет напередодні російського вторгнення і про свою розмову з Зеленським на Мюнхенській безпековій конференції. Отут мені здається, що це якраз та ниточка, яка зачепила персонально Зеленського, і він може спробувати продовжити оцю лінію, яку він розпочав, коли почав репетувати про Байден, дай, дай мені далекосяжну зброю, Байден, дозволь мені бити по Росії. Тобто ці всі паси інформаційні, вони були паси Трампу. Бо в ту ж мить, коли Байден упирався надати і говорив, почав говорити про, ну, фактично відмову надати Україні, Трамп почав би говорити, що він, ну от остання фраза Трампа про те, що він, Володимир мені друг, мається на увазі не Зеленський, а, а Путін Владимир, але я вдарю по центру Москви. Ну, звичайно, під час виборів брешуть так, як і на полюванні, ну і під час війни. Тому, в принципі, брехня Зеленського – це брехня під час війни, але чомусь вона була брехня і, і без війни. А брехня Трампа – це, по-моєму, такий якийсь перманентний стан. Тобто я робив сюжет про епоху постправди, і ця епоха постправди в Зеленського, вона просто не полишає його. Він не розуміє, що відсотків сімдесят українців просто стомилися від брехні, а він її далі нагнітає, нагнітає, нагнітає. Але є брехня, яка, ну, сприймається як брехня заради брехні, і яка не, не, не шкодить, так би мовити, особливо простій людині. Ну, от бреше він, та хай собі бреше. Ну, ну так, за наші гроші бреше. Ну так, боляче трохи не доїдаємо, але, але терпимо. Ну, але брехня може трапитися і така, яка зруйнує виборчі перегони в США. У Зеленського, до речі, є, є, щоб буркнути таке, щоб е, дійсно е, логіка американських виборів е, почала руйнуватися. Тобто нинішня інерція, в якій е, такий тягни-штовхай, хоч він і не призводить до ефектів якихось несподіваних, але Трамп трошки відгризає втрачене, Камала трошки поступається, але загалом, ну, це боротьба. І поки що ситуація складається на, на користь Камали Харріс. Але зламатися ця вся логіка може дуже легко. І тут питання ще одне, бо ігри, наприклад, в чотири роки з Путіним задля того, щоб допомогти Трампу, це один сценарій. А якщо ця вся гра Зеленського за сценарієм Путіна раптом проявиться, то Зеленському треба буде зникнути із політичної орбіти України. Тобто, мені здається, що Ллойд Остін акуратно цим візитом приїхав попередити, що будь-яка неузгоджена тупа ініціатива, яка нанесе шкоду е- американським виборам, буде каратися дуже жорстко. І мені здається, що якраз для цього був і обраний саме Ллойд Остін, для того, щоб попередити владу, що безглузді експерименти проводити із американською політичною системою ніхто їм не дозволить. Цікаво, які байки будуть розповідати, ну, я б сказав, такі доволі респектабельні політологи, які зараз працюють на банку, як Фесенко, наприклад. Бо буде спроба е, це все подати як якась чергова ініціатива Зеленського, як велич Зеленського, до якого прислали парламентера, аби донести йому думку, тому що з вибачальним тоном, що його не, не запросили до Німеччини на е, розмову е, замість чотирьох, щоб була розмова на п'ятьох. Ну, звичайно, що такі фантазії зараз Банкова почне породжувати. Або ж акцент буде зміщений саме на ці чотириста мільйонів допомоги. Звичайно, що ці гроші дуже важливі, тільки якщо подивитися зараз на фронт, а ми ж не бачимо серйозних ударів е- по, ну, я б сказав, по Криму. Найцікавіше те, що вже зараз запустилася автодорога е- із Воронежа е- до Маріуполя, по-моєму. Запустилася залізниця, і зараз сухопутна дорога е- із Маріуполя до Криму так само функціонує. Тобто за останній рік, коли Росія вела дорожнє будівництво довкола України і на окупованих територіях, жодних ударів по цьому будівництву не наносилося. Що цікаво, що не наносилось за останній час і ударів по Чонгару. Принаймні ті два мости можна було б зруйнувати нормально, адже там відбувається і перекидання військ через цю територію, через ці мости, і боєприпасів. Тобто ці шляхи сполучення шкодять обороноздатності України. Але жодних серйозних ударів навіть останнім часом серйозних ударів по Криму не відбувається. І це дуже насторожує. Тобто, з одного боку, очевидно, що було якесь прохання для, до України не згвинчувати, так би мовити, ситуацію до великого кровопролиття. Але разом з тим всі прекрасно розуміють, що зміна балансів, тобто перемога Трампа чи перемога Камали Гарріс, формує довготривалу, довготривалий сценарій, в яких Путіну вже не буде сенсу продовжувати тягнути цю лямку. Нинішній сценарій, який він дотягує до кінця, він не переродиться в щось інше. Не буде сенсу просто. Тобто це будуть його суцільні збитки, тому що, по суті, після обрання нового президента С Ш А для зупинки війни потрібно як мінімум нанести просто, ну, деморалізуючий удар по російських військах. І без авіації цього зробити буде неможливо. Але і накопичення відповідної авіації не так швидко відбувається. Тобто, якщо Ллойд Остін приїхав до Києва, щоб привезти чотириста мільйонів допомоги, а швидше за все, що там ракети для Петріота, як правило, якесь протитанкове озброєння, ну і сто п'ятдесят і сто п'ять міліметрові боєприпаси, це традиційно. Плюс, очевидно, джевеліни нарешті з'явилися, бо ну, українці почали більш масово використовувати джевеліни на передовій. Очевидно, що підходить нова партія боєприпасів, тому безпечно їх, так би мовити, використовувати, щоб не, не закисали на складах. Але подивімося, Україна досі не використовує досить серйозне озброєння, яке вже було поставлено. Навіть не те, що по території Росії, а по території окупованій російським агресором, тобто по Криму і по Донбасу, не відбуваються такі масовані серйозні удари. Попри те, що на е, Донецькому напрямку противник суне і суне, і був би сенс рознести хоча б е, склади другого ешелону, ті, які розташовані десь, як не сто п'ятдесят кілометрів, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів. Був би сенс бити по цих складах, але ж таких ударів нема. Мало того, і авіація як слід не відпрацьовує по е, тому, щоб відігнати російських бомбардувальників, які скидають каби і, і наносять величезної шкоди українським військам. Так що цікаво, знаєте, не як е, Пентагон трактує цей візит, а цікаво, що Банкова буде вигадувати, щоб виставити цей візит Ллойда Остіна як чергову перемогу Володимира Зеленського, що вже звучить смішно, чесно кажучи. А хотілося, щоб не смішно, і хотілося, щоб були справжні перемоги. Бо це перемоги для всіх українців. Але монополізувати перемогу, зробити перемогу Володимира Зеленського, а не перемогу українського народу, Банковій не вдасться. Це їм вкотре нагадую, якщо вони ще не чують цього. Переможемо.